Більше трьохсот тисяч мешканців області у цьому році зможуть отримати компенсаційні виплати від знецінених заощаджень. Ощадбанк з другого квітня розпочав процес повернення грошей. Він відбуватиметься у два етапи. Спочатку кожен вкладник, який був зареєстрований з дві тисячі восьмого року, має акти-, актуалізувати, тобто пройти процедуру уточнення даних. Для цього треба заповнити спеціальну формулу, що розміщена на сайті Ощадбанку, або зателефонувати на безкоштовний номер гарячої лінії нуль вісімсот двісті дванадцять тридцять. Людині призначають дату приходу в банк для актуалізації. Наступний крок – отримання у банку національної картки. Одержати її можуть і ті люди, яким вже надали компенсацію у дві тисячі восьмому.
Ті люди, які отримали свої кошти у дві тисячі восьмому році, після першого дев'ятого знов-таки повинні звернутися в установи банку і актуалізуватися, і їм так само буде видана ця карточка національна, на яку в майбутньому будуть зараховуватися кошти.
Ці виплати, якщо буде відповідна постанова Кабміну, здійснюватимуть у наступних роках. У дві тисячі дванадцятому компенсацію отримують виключно ті люди, які зареєстровані на даний момент. Розпочнуть видавати гроші першого червня. Першими, хто їх має одержати, люди віком вісімдесяти років і старше.